Шановні івано-франківці, вітаю вас з днем нашого міста, міста майстрів і воїнів, творців і дослідників, міста патріотів та освічених шляхетних людей, міста збережених сімейних цінностей та народних традицій. Наше місто Корабель пливе до Європи. Для досягнення мети громади Івано-Франківська увійти до європейського порту призначення не обтріпаним баркасом, а сучасним лайнером з відповідальною командою і тверезим капітаном мусимо сформулювати цілі та об'єднати зусилля. Ми європейці і вартуємо того, щоб вже тепер жити у розумному місті, організованому за правилами двадцять першого століття, у місті з потужним соціальним захистом та сучасним комфортом. Місто Корабель Івано-Франківськ буде оновлено. Альтернативи немає. Берімося до діла. Народний депутат України Олександр Шевченко.